Чи доводилося вам колись дивитися новини і замислюватися, як таке взагалі можливо? Ураган, що забирає життя, хвороба, яка відбирає близьких, війна, що руйнує все на своєму шляху. І саме в цей момент у голові зринає питання, яке мучить людство тисячі років. Якщо існує всемогутній, всезнаючий і абсолютно добрий Бог, чому ж він дозволяє цьому відбуватися? Сьогодні ми не даватимемо простих відповідей, натомість ми поринемо в саме серце цієї філософської бурі, відомої як проблема зла. Ми проаналізуємо найпереконливіші аргументи обох сторін, і я обіцяю, до кінця цього відео ваш погляд на це вічне питання вже не буде таким, як раніше. Отже, давайте спершу окреслимо правила гри. Уперше цей парадокс чітко сформулював ще давньогрецький філософ Епікур. Його суть така: якщо Бог прагне запобігти злу, але не в силах, отже він не всемогутній. Якщо він може, але не бажає, отже він не добрий. Якщо він і може, і хоче, звідки ж тоді зло? А якщо він і не може, і не хоче, навіщо ж тоді називати його Богом? Саме цю загадку ми й спробуємо розв'язати. Отже, щоб розплутати цей клубок, почнімо з найпростішого, але вкрай важливого кроку. Уявіть собі, що ви намагаєтеся полагодити складний механізм. Найперше, що ви зробите, розберете його на частини, щоб зрозуміти, як усе працює. З проблемою зла ми вчинимо так само. Не можна все валити в одну купу. Філософи і теологи зазвичай поділяють зло на два великих, абсолютно різних типи. Перший тип – це зло моральне. Тут усе досить зрозуміло. Це все те погане, що люди свідомо чинять одне одному. Війни, геноцид, зрада, брехня, крадіжки, жорстокість. Цей список можна продовжувати безкінечно. Ключове слово тут – чинять. Джерело цього зла – людський вибір, наші рішення та вчинки. Це зло, у якого є автор – людина. А от другий тип значно складніший. Це зло природне, ураган, який стирає з лиця землі ціле місто, землетрус, що забирає тисячі життів, дитина, яка народжується з невиліковною хворобою, вірус, що спричиняє пандемію. У цього зла немає людського автора, воно просто стається. Воно обрушується на нас ззовні, і ми здаємося беззахисними перед ним. Розуміти цю різницю критично важливо, бо аргументи, які намагаються пояснити жорстокість однієї людини, абсолютно не діють, коли йдеться про цунамі. І саме цей поділ стане нашим дороговказом у подальшій подорожі.
Добре, почнімо з морального зла. І тут на сцену виходить, мабуть, найвідоміший та найсильніший аргумент в історії цієї дискусії. Він називається захист свободи волі. Його суть можна висловити однією простою думкою: Бог цінує нашу свободу більше, ніж нашу безпеку. Давайте розберемося. Згідно з цією ідеєю, найвищою цінністю для Бога було не створення світу утопії, де всі завжди щасливі, а створення істот, здатних на справжню любов, чесноту та осмислені стосунки. А що є головною умовою для всього цього? Вільний вибір. Уявіть на мить, що якби Бог створив світ, населений роботами, запрограмованими лише на добро. Вони б ніколи не брехали, не зраджували і не завдавали б болю. Звучить непогано, чи не так? Але їхня любов і доброта не мали б жодної цінності. Це були б просто рядки коду. Неможливо змусити когось щиро любити. Щирість народжується лише зі свободи. Отже, справжня свобода – це не просто вибір між ванільним і шоколадним морозивом. Це можливість обирати між добром і злом. Якщо у вас немає реальної можливості обрати зло, тоді ваш вибір добра – це не вибір, а наперед визначеність. Ваше «так» нічого не значить, якщо у вас немає права сказати «ні». Таким чином, моральне зло – це не те, що створив Бог. Це жахлива трагічна ціна за наш найбільший дар – свободу волі. Та що таке справжня свобода без реальної можливості згрішити? Згідно з цією ідеєю, сама можливість чинити зло – це неминуча плата за квиток у світ, де панують любов і добро. Бог міг би будь-якої миті втрутитися і зупинити лиходія, але тоді він відібрав би свій власний дар. Він перетворив би нас з особистостей на маріонеток. Звісно, тут же виникає дуже підступне питання. Чому б всемогутньому Богу не створити людей такими, щоб вони завжди за власною вільною волею обирали лише добро? Звучить логічно. Але прихильники цього аргументу відповідають, що це логічно неможливо. Як створити квадратне коло? Якщо результат вибору наперед визначений, тобто ми гарантовано оберемо добро, то це вже не свобода, а дуже переконлива ілюзія. Це як рейки, замасковані під дорогу. Ви можете крутити кермом, але поїзд все одно поїде заданим маршрутом. Справжня свобода, кажуть вони, вимагає справжніх ризиків. І моральне зло – це і є той самий ризик, який став реальністю. Гаразд. Аргумент про свободу волі видається досить струнким, Поки ми говоримо про вчинки людей. Але будьмо відверті, він повністю розсипається вщент, як тільки ми стикаємося з природним злом. Свобода волі аж ніяк не пояснює, чому вулкан раптом прокидається і спалює ціле село. Вона не пояснює, чому цунамі забирає життя десятків тисяч людей, включно з немовлятами. І вже тим паче вона не пояснює, чому дитина народжується з нестерпною генетичною хворобою. Ніхто цього не обирав. Тут немає злого наміру людини. Це просто сліпа, безжальна сила природи. І ось, щоб спробувати знайти сенс у такому вигляді страждань, теологи й філософи висувають на сцену інший потужний і, треба сказати, досить суворий аргумент. Це ідея так званого світу, що формує душу. Настата втре. Уявімо наш світ не як затишний дім, а як тренажерний зал, або навіть як сувору армійську вишкільну базу. Згідно з цією концепцією, головна мета нашого існування тут, на землі, це не комфорт і задоволення, а духовний ріст та становлення особистості. Цей світ не райський курорт, а своєрідний тренажерний зал для душі. Прихильники цієї ідеї, як от філософ Джон Гік, стверджують, що труднощі, випробування і навіть страждання – це необхідні умови для того, щоб ми могли зрости, щоб ми стали сильнішими, навчилися співчуття, мужності, терпіння та співпереживання. У світі, де не було б болю, не було б і співчуття. У світі без небезпек не було б і мужності. У світі без несправедливості не було б і боротьби за правду. Тобто всі ці жахливі речі, від хвороб до природних катастроф, це ті самі тренажери, що формують наш характер. Вони виривають нас із зони комфорту і змушують ставати кращими. Вони створюють умови, в яких ми можемо проявити свої найкращі якості. Без викликів, які кидає нам природне зло, ми, згідно з цією теорією, залишилися просто інфантильними істотами, нездатними ні до емпатії, ні до героїзму. Уявіть собі світ, де немає жодних проблем, ніхто ніколи не хворіє, не голодує, не стикається з небезпекою, ні землетрусів, ні вірусів, ні болю. У такому абсолютно безпечному та стерильному світі просто не було б підґрунтя для прояву таких якостей, як відвага, милосердя чи самопожертва. Навіщо бути сміливим, якщо тобі нічого не загрожує? Навіщо виявляти співчуття, якщо ніхто не страждає? У такому світі, стверджують прихильники цієї ідеї, ми б ніколи не стали тими, ким мали б стати.
Це був би світ вічних дітей, а не зрілих особистостей. Отже, природне зло – це не безглузда жорстокість, це необхідне тло, на якому й розгортається драма нашого духовного становлення. Це суворий, але ефективний інструмент для творення душ. Він змушує нас допомагати одне одному після катастроф, піклуватися про хворих, шукати ліки та ставати сильнішими перед обличчям негараздів. Але й тут критики не дрімають, і їхні заперечення звучать дуже переконливо. Вони ставлять просте, але вкрай незручне питання: а чи виправдана ціна? Невже для виховання співчуття в однієї людини потрібно, аби інша пройшла через нестерпні муки? Візьмімо найжахливіший приклад: річна дитина, яка помирає від раку. Чого вона може навчитися? Які чесноти може розвинути? Її страждання здаються абсолютно безглуздими й безцільними. Або візьмімо Голокост. Чи можна всерйоз стверджувати, що мільйони закатованих людей були просто тренажером для виховання мужності у вцілілих? Масштаб страждань у нашому світі багатьом здається просто жахливо несумірним цій виховній меті. Критики кажуть, що якщо це й школа, то її методи настільки жорстокі, що більше нагадують катівню. Вони стверджують, що добрий Бог міг би знайти й більш гуманні способи для нашого духовного виховання. Добре, оскільки попередні аргументи залишають надто багато запитань, розгляньмо ще одну популярну ідею. Вона відома як концепція вищого блага або широкої перспективи. Її суть полягає в тому, що деякі страждання, які здаються нам безглуздими та жахливими, насправді необхідні для досягнення якогось більшого вищого блага, яке ми зараз просто не в змозі осягнути. Це схоже на те, як маленька дитина плаче і кричить, коли лікар робить їй болісний укол. Дитина бачить лише біль і страх у цю мить. Вона не розуміє, що цей укол врятує її від серйозної хвороби в майбутньому. Її перспектива надто обмежена. Так само і ми, згідно з цією теорією, бачимо лише крихітний фрагмент гігантської вселенської мозаїки. Ми бачимо біль, але не бачимо кінцевої мети. Бог же, як мудрий лікар, бачить усю картину і допускає зло в поточний момент, тому що воно є частиною якогось грандіозного благого плану, який зрештою призведе до найкращого з можливих результатів, де саме основна проблема цього підходу полягає в тому, що його неможливо перевірити. Це наче хтось каже: потерпи, згодом, можливо, колись ти все зрозумієш. Для того, хто страждає тут і зараз, це надто слабка втіха.
Цей аргумент вимагає від нас не лише роздумів, а й сліпої віри в те, що цей невидимий грандіозний задум справді існує і що він справді добрий. Критики порівнюють це зі спробою виправдати вчинки тирана, стверджуючи, що його жорстокість насправді служить якійсь вищій меті, яку ми просто не бачимо. Це надзвичайно зручна позиція, адже її неможливо спростувати. Будь-яке, навіть найстрашніше зло можна виправдати незбагненним задумом, але для багатьох така відповідь звучить як уникнення відповідальності, як спроба замаскувати безсилля чи байдужість Бога гарними словами про велике благо. Це залишає гіркий післясмак. Невже найкраще зі світів потребує таких жахливих інгредієнтів? А що, коли ми взагалі розглядаємо проблему не під тим кутом? Що, коли саме зло не зовсім те, чим воно здається? Тут ми звертаємося до ідей одного з найвидатніших християнських мислителів, блаженого Августина. Він запропонував надзвичайно витончену, хоч і складну концепцію, відому як привативна теорія зла. Августин стверджував, що Бог, бувши абсолютно благим, не міг створити зла. Зло – це не якась самостійна сила чи сутність, що протистоїть добру, як темрява протистоїть світлу у зоряних війнах. Ні. За Августином, зло – це відсутність або спотворення добра. Це простіше зрозуміти, розглянувши приклади. Темрява – це не щось, що існує само по собі, це просто відсутність світла. Холод – це відсутність тепла, тиша – відсутність звуку. Так само, на думку Августина, зло – це діра в тканині буття. Це місце, де мало бути добро, але з якихось причин його там немає. Хвороба – це відсутність здоров'я. Ненависть – це спотворена, зіпсована любов. Бог створив лише добро, а зло виникає як його пошкодження, як відхилення від норми. Це дуже витончена філософська концепція. Вона знімає з Бога відповідальність за існування зла. Він ніби ідеальний скульптор, що висік чудову статую, але згодом на ній з'явилися тріщини та відколи. Він не створював тріщин, вони виникли через псування матеріалу. Звучить красиво, проте, як і інші теорії, вона знову зіштовхується з суворою реальністю людського досвіду. Коли людина страждає від тортур чи виснажливої хвороби, їй, по суті, байдуже, чи є її біль відсутністю добра або самостійною негативною силою. Біль є біль, Ця теорія добре працює у філософських трактатах, однак для людини, яка переживає справжню трагедію, вона може здатися насмішкою. Сказати такій людині, що її страждання – це всього лише спотворення блага, означає знецінити її досвід. Критики стверджують, що ця теорія блискуче вирішує логічну головоломку, але повністю ігнорує емоційний та екзистенційний аспекти проблеми. А тепер давайте змінимо ракурс і поглянемо на проблему зовсім з іншої перспективи. Що, якщо ми від самого початку неправильно розуміємо саме поняття всемогутності? Ми звикли думати, що всемогутній означає здатний зробити абсолютно все, що завгодно. Проте багато теологів і філософів, наприклад, Тома Аквінський, стверджують, що це не зовсім так. Вони кажуть, що всемогутність не означає здатності робити логічно неможливе. Наприклад, навіть всемогутній Бог не може створити квадратне коло або намалювати трикутник із чотирма кутами. Він не може зробити так, щоб 2 плюс 2 дорівнювало 5. Це не тому, що його сила обмежена, а тому, що це просто безглуздий набір слів, логічне протиріччя. Так от, деякі мислителі застосовують цей самий принцип до проблеми зла. Можливо, кажуть вони, світ, у якому існують вільні істоти, але водночас гарантовано відсутні зло й страждання, це такий самий логічний нонсенс, як і квадратне коло. Ймовірно, свобода і ризик зла нерозривно пов'язані за своєю природою, і Бог, створюючи одне, неминуче допустив можливість іншого не тому, що він недобрий, а тому, що інакше було логічно неможливо. Існує також більш радикальний погляд, який повністю перевертає традиційні уявлення про Бога. Він відомий як процес теологія. Його прихильники запитують, а що, якби Бог – це не всесильний диктатор, який сидить на небесному троні і смикає за ниточки? А що, якби він не був всемогутнім у класичному розумінні цього слова? У цій моделі Бог постає не як абсолютний контролер, а радше як співтворець, який еволюціонує разом зі Всесвітом. Він не творить світ з нічого одним клацанням пальців, а радше впливає на нього, переконує, скеровує, як люблячий батько чи мудрий учитель. Він задає напрямок до добра, гармонії та краси, але він не може повністю контролювати хаотичні та вільні елементи світу, включно з нами.
У цій картині світу Бог не просто допускає страждання, він страждає разом з нами. Він відчуває кожен біль, кожну втрату. Він не може магічно все виправити, але він постійно працює всередині світу, щоб видобути з трагедії добро і спрямувати все до кращого результату. Це дуже незвичний погляд, який знімає з Бога звинувачення у бездіяльності, але ціною його всемогутності. А як на це одвічне питання дивляться за межами західної юдеохристиянської думки? Давайте ненадовго перенесемося на схід, де існують зовсім інші підходи до проблеми страждання. Наприклад, в індуїзмі, буддизмі, джайнізмі ключову роль відіграє концепція карми. У цій системі світогляду немає місця випадковому чи несправедливому стражданню. Карма – це універсальний і безособовий закон причини та наслідку. Все, що ви переживаєте в цьому житті, і добре, і погане, є прямим наслідком ваших вчинків, скоєних у цьому або в минулих життях. Якщо ви страждаєте, значить, ви колись заподіяли страждання іншим. Якщо ви насолоджуєтеся щастям, значить, ви його заслужили своїми благими справами. Цей підхід повністю знімає питання до Бога. Тут немає примхливого чи бездіяльного божества, яке потрібно в чомусь звинувачувати. Є лише непорушний всесвітній закон справедливості. Це дуже логічна і струнка система, але й у неї є свої складнощі. Вона може призводити до фаталізму та виправдання соціальної нерівності, адже якщо людина бідна чи хвора, значить, вона сама винна в цьому через свою минулу карму. І зрештою є останній аргумент, який, залежно від вашої точки зору, можна вважати або вершиною мудрості, або хитрим вивертом, щоб ухилитися від відповіді. Це ідея про незбагненність Божого задуму. Її суть проста. Ми з нашим крихітним, обмеженим людським розумом просто не в змозі осягнути мотиви, плани і природу нескінченної трансцендентної істоти. Намагатися судити Бога з висоти нашої людської логіки та моралі – це ніби мураха, що повзе по полотну Рембрандта, намагалася оцінити весь задум митця, бачачи лише один мазок фарби. Ми бачимо страждання і вважаємо його безглуздим злом. Та, можливо, у гігантській перспективі вічності це страждання має такий сенс, який ми навіть уявити собі не можемо.
Цей аргумент закликає до смирення. Він каже: довірся, навіть якщо не розумієш. Для багатьох віруючих людей це найчесніша й єдина можлива відповідь. Але для скептиків він звучить як інтелектуальна капітуляція, як відмова від пошуку раціональних пояснень і зручне виправдання для будь-якої трагедії. Ми з вами пройшли крізь цілий лабіринт ідей: свобода волі, страждання як школа для душі, велике благо, зло як відсутність добра, карма, незбагненність Бога. І який же висновок? А висновок полягає в тому, що жоден із цих аргументів, взяти окремо, не дає вичерпної та цілком задовільної відповіді. Кожна теорія вирішує одну частину головоломки, але залишає величезні прогалини в іншій. Захист свободи волі не пояснює рак. Ідея про тренажер для душі здається жорстокою, коли йдеться про немовлят, що помирають від голоду. І ось тут, можливо, і криється найголовніший поворот. А що як проблема зла? Це не рівняння, яке потрібно розв'язати. Що якщо це не інтелектуальна задача, а екзистенційний виклик? Можливо, це питання дано нам не для того, щоб ми сиділи в кріслі та розмірковували про Бога, а для того, щоб, бачачи страждання, ми вставали і щось робили. Можливо, відповідь на питання, чому Бог це допускає, полягає в тому, що Він чекає, що з цим злом боротимемося саме ми, співчуттям, допомогою, милосердям і любов'ю. Можливо, наша реакція на зло і є частиною Божої відповіді. Отже, проблема зла залишається відкритою. Це вічний діалог між вірою та сумнівом, між надією та відчаєм. І те, що у нас немає простої відповіді, можливо, і є найважливішим. Це змушує нас думати, відчувати і, найголовніше, діяти. Дякуємо, що пройшли цей складний шлях разом з нами. Якщо це відео змусило вас замислитися, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити наші наступні дослідження складних тем. А тепер питання до вас. Який із цих аргументів здається вам найпереконливішим? Або, можливо, ви вважаєте, що єдина чесна відповідь – це «я не знаю». Напишіть свою думку в коментарях, давайте обговоримо.